Лучанин Михайло зустрічає доньку першокласницю після навчання. Каже, через карантинні обмеження батькам заборонено заходити до приміщення, тому чекає поряд зі школою. З його слів, для безпеки учнів і вчителів цього недостатньо.
У нас в школі була одна баба Галя чи баба Женя, не пам'ятаю, і вона відповідає, відповідала за всю безпеку. Але тоді не було дурниць в голові в дітей.
Я сприймаю це позитивно, так як враховуючи теперішню ситуацію в нашій країні і взагалом у світі. Ну і плюс діти самостійніші.
Донька Оксани Янко навчається в Луцькому ліцеї номер двадцять сім, який запрацював дві тисячі вісімнадцятого року. За новими стандартами будівництва для безпеки учнів і вчителів тут передбачено декілька входів і виходів, розповідає класовод Світлана Демчук.
У нас є такий додатковий вхід, от ці от сходи, і ми маємо додатковий ключик, відкриваємо вранці самостійно, ніхто зайвий не потрапляє, тільки класовод і дітки.
Ми зараз задіємо окремих чотири входи. Входи для учнів початкової ланки закриваються. І основний вхід, він відкритий весь час, але там є гардеробник на вході, яка весь час слідкує за тим, хто заходить, виходить в заклад освіти.
Для безпеки у школі по периметру будівлі і в коридорах першого поверху навчального закладу розташовані зовнішні і внутрішні камери відеоспостереження. Гардеробниця Ірина Турчин каже, у школі немає вахтера і охоронця, тому, окрім своїх безпосередніх обов'язків, стежить за порядком у школі.
шістнадцять зон відеоспостереження, і от в даний момент бачимо, що знаходиться на території школи. Центральний вихід.
Гардеробниця попереджає адміністрацію або тих вчителів, до кого прийшов хтось, щоб вони вийшли, зустріли людину. Ну, але, звісно, у випадку, якщо би хтось захотів проникнути, ну, наприклад, озброєна людина, вони будуть діяти за інструкцією. Це все одно, ну, не дає такого захисту, як могла би надати професійна охорона.
Це Луцька загальноосвітня школа номер п'ятнадцять. Камери відеоспостереження тут нині встановлюють. Поки вони не працюють, за безпекою в навчальному закладі стежить гардеробниця.
Камери спостереження мають бути, тому що можуть бути нестандартні якісь випадки. Якщо держава не може, то ми повинні самі подбати про своїх дітей. Ну, це безпека дітей найважливіше.
У скількох луцьких школах встановлені камери відеоспостереження не підраховували, каже директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Розповідає, у жодній школі міста немає вахтерів, які б стежили за тим, хто заходить до приміщення. Обов'язки виконують гардеробники і нічні сторожі. На перервах за ситуацією стежать чергові вчителі та учні старших класів. Професійну охорону в навчальних закладах при бажанні оплачують батьки учнів.
Такий заклад, як четверта гімназія, ліцей номер дев'ять, ось вони мають можливість наняти охорону. А всі решта заклади, вони, ясне діло, що немає такої можливості. Випадків дуже багато є по Україні і нагальних випадків, що самі по собі говорять про те, що є необхідність цьому забезпечення цих заходів безпеки.
Віталій Бондар каже, питання додаткової професійної охорони в луцьких школах на рівні управління і міської ради не обговорювали. У міському бюджеті на це грошей не передбачено. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.